семнадцатилетний Евгений всегда мечтал стать кадровым военным, чтобы на его земле был мир. Но в его дом пришла война, и он оказался в эпицентре войны.
Я думала, він буде займатися цією екологією, у нас там такі досягнення були в цьому. Помінялися план. Ой. Він мені говорив, що мам, якщо ти мене не підтримуєш, я оставляю тобі ключі від квартири, більше ти мене не побачиш.
Він е, пробував долучитися до лав, ну, офіційних структур, ну, але там чітко поставлені вимоги, що менше вісімнадцяти років до повноліття, як кажуть, не, не можуть взяти. Сказав одразу неправду, що йому там вже дев'ятнадцять років.
Я пішла на роботу, і він мені дзвонить. Чотири години. Ти не хвилюйся, я вже поїхав. Я не хочу, щоб ти розстраювалася, бо ти б мене не пустила. Він сказав, да, що, що він йде в цей добровольчий батальйон. Мені теж хотілося, щоб так, як його однолітки, він навчався. Я це все розумію. Ну, якщо він обрав такий шлях, ну що можна з цим сказати?
У мене за нього гордість. Як за справжнього він воїн, він мужній хлопчик, да, вісімнадцять років, але він рицар.
Це він моїй мамі сказав. Бабушка, скажи, будь ласка, мамі, хай вона не плаче. Коли вона плаче, я дуже себе погано почуваю, мені тоді погано. Ну і після цього я сказала, що я плакати більш не буду.
На таких героїв, які стоять ці герої, то ми перемагаємо, я так надіюся. Без таких героїв не може бути Україна, ну як? Це справжній герой, я вважаю його справжнім героєм.
Я пишаюся, що у нас є такі діти. Вони настільки люблять свою країну, я розумію, що їм жити у цій країні. Так що потрібно давати дорогу молодим.
Встречайте в студии программы «Храбрые сердца» Евгений.
Евгений, это ведь ваше не настоящее имя.
Да, не настоящее.
А почему вы решили, что вас должны называть так?
Ну, просто выдумывал историю, когда в батальон шел, вот выбрал имя, фамилию новую, прописку, и так прижилось уже.
А сколько вам было лет, когда вы пошли на фронт?
семнадцать.
Именно из-за этого вы придумали себе эту историю.
Да, да.
Но вам ведь недавно исполнилось восемнадцать. Теперь можно вас называть настоящим именем?
Можно.
Как вас зовут?
Максим.
Максим. Я знаю, что во время событий на Майдане вы еще и готовились к поступлению в вуз.
Да.
А что это за вуз?
Ну, подавал в два вуза я документы. Вот наиболее хотел поступить в Львовскую академию сухопутных сил имени Конашевича Сагайдачного. Ну, туда поступил на инженерный факультет.
Так, а еще одна?
И Харьковская академия эм вэ дэ.
Вы поступили в оба?
Да.
А когда вы узнали, что вы поступили в оба этих учебных заведения?
Но узнал уже практически осенью, потому что в конце лета были в окружении на Саур-могиле, и ну, связи вообще с этим миром не было.
То есть вы находились в зоне АТО и узнали о том, что поступили.
Уже когда в госпитале я был в Виннице, вот я тогда узнал уже.
А когда оказались на фронте?
В начале лета учебка, и ну, уже в боевых обстоятельствах в конце лета оказался.
Дома давно не были?
Ну, чуть больше, ну, практически два месяца.
А с мамой когда последний раз связывались?
Сегодня?
По телефону?
Да.
Она, кстати, сейчас в этой студии. Встречайте, мама Максима. Здравствуйте. Спасибо, что пришли. Спасибо. Присаживайтесь.
Удачи.
Инна Михайловна, изменился Максим?
Так, подорослішав.
Я из сюжета понял, что Максим был очень категоричен в своем решении отправиться на фронт. После того, как он оказался там, пытались его отговорить, вернуть обратно домой?
Ну, спочатку так. Ну, це ех, марна трата часу.
А вам известно, чем он занимается, какая воинская специальность его на фронте? Он рассказывал вам об этом?
Та, ну, геть я всього не знаю. Я думаю, що він мене, мабуть, оберігає цього, він не розказує. У нього все завжди добре. У мене все хорошо.
Дай бог, так и будет. Максим, я надеюсь, мы не приоткроем никакой военной тайны, если сейчас покажем сюжет о вас в зоне АТО.
Нет.
Внимание на экран.
Формувалась група, можна було без, ну, сказати, що втратив, по втраті паспорта, оскільки люди майже всі, які були з Криму, були без паспортів. Добавив собі кілька років та і все. Зібрав речі, нікому не говорячи, сів і поїхав сюди. По телефону сказав, що все, я вже в АТО. Я якось трошки цікавився піротехнікою. Тут в хлопців, ну, у нас в підрозділі, якби не було людини, яка б цим займалася, це все одно потрібно. І так трошки підвичувався і став у нас сапером. Граната еф один. Ну, замітити її досить легко. В таких місцях там по-хитрішому ставляться і все. Зазвичай, коли ходять, той, хто перший йде, намагається берці не одягати, одягати кросівки, щоб якщо отут дліна залишилась ця невідкушена проволочка, то можна відчути ногою проволоку до того, як вона вилетить, і встигнути, ну, щоб, щоб вона не зірвалась. А тут ти тільки відчуєш, вона вже вилетить. Тут менше кілограма усилія виходить, тільки побачить, як відчути нереально вже. Нервозно, коли я сапав. Кожного разу боюся. Кожного разу, як роблю, оце що на цьому основному моменті, коли відкусюю, коли йде натяг, ну то нормально. Намагаюся про таке не думати, саме головне, щоб руки не дрожали. Тому що почнуть держати руки, чарівне колечко може вилетіти. Бух, раз, два, три, взрив. Все. Кожного разу, коли ставиш її, можливо, комусь рятуєш життя, комусь в когось забираєш. Так само, коли знімаєш. Не залишаємо після себе нічого. Хочеться, щоб в мене вдома було тихо. Я тут перший раз приїхав, побачив, як тут, я не хочу, щоб в мене було так само вдома. Хочеться, щоб всі були живі з мого підрозділу хлопці. Заради України.
Инна Михайловна, я тоже отец. Я даже вот не знаю, какие чувства вы испытываете после просмотра такого сюжета. Что вы думаете о его военной профессии, о профессии Максима?
Страшно, ну якщо він вибрав це, це його покликання, то я буду тільки підтримувати. І дай Бог, щоб воно, ну, не пригодилося. Все швидше закінчилося і настав мир.
Мы все в это верим.
Максим, я знаю, что буквально завтра ты возвращаешься в зону АТО. Вы давно не виделись с мамой. А мы, в свою очередь, решили сделать вам небольшой подарок. Э, ужин в одном из ресторанов Киева, для того, чтобы вы с мамой провели как можно больше времени вместе. Это вам. Вам спасибо.